Або Бог, або війна. Оберіть. Світ підходить до кульмінації, до апогею. Чітко про це було прописано та показано тисячі років тому. Історики, аналітики і багато хто говорить, та взагалі, де Бог? Подивіться на історію людства, вона ж переповнена війнами. Так, це ще більше підтверджує Бога. Те, що було з ізраїльським народом, це повне відображення того, що буде з народом чи з державою в наш час. Сьогодні дивишся, про що люди говорять, коли скінчиться війна, чому вона не закінчується, або чому взагалі почалася війна, де Бог, чому Бог не реагує на це все. І взагалі, як вірити Богові, він колись давно був, він взагалі не реагує на цей світ. Зрозуміло, коли говорять люди невіруючі, дурниці всякі, але коли кажуть віруючі чи проповідники, ти розумієш, що люди не мають пізнання Бога, і це проблема. Люди не розуміють елементарних речей. Біблія – це історія людства, і це Слово Боже для людей. Слово Боже має божественну природу, Слово Боже є Богом. І якщо ми слухатимемо і виконуватимемо Його, прийде благословення і життя, життя вічне. Якщо ми нехтуємо, спотворюємо Його, за це приходить смерть, за це приходить прокляття, за це приходить біда. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році від створення світу народився Авраам, батько всіх євреїв. Це було чотири тисячі років тому. І Бог сказав, що створить від нього народ, і він існував як держава десь дві тисячі років. Потім Єрусалим був зруйнований. Бог дуже якісно працював з цим народом і надприродно рятував його, виводив з Єгипту, творив дива, вражав усіх інших богів, усі народи, але вони припиняють шанувати Бога, поклоняються, з'являються в них свої ідоли, і що Бог каже? Або Бог, або війна, тобто третього не дано, або, або, оберіть. Але перед війною приходить лукавий, обмана. Вони неправильно поклоняються Богу, потім приходить війна, потім приходить голод, потім приходить смерть, пекло, і ми бачимо потім, скільки десятиліть вони живуть нормально. Були люди, пророки, судді, піднімається покоління, і вони знову відступають від Бога. Знову десятиліття рабства, знову каються, волають до Бога, знову приходить свобода. Скільки років, десятиліть знову відступають, і так століттями і тисячоліттями це тривало протягом двох тисяч років. Чітко, коротко описано і зрозуміла історія ізраїльського народу. І через це можна бачити, як діють закони, як є благословення, як прокляття. І ви, мабуть, думаєте, ну яка нам до цього справа, це ж було колись.
А справа в тому, що до приходу Ісуса Христа євреї були обраним народом Божим, але Ісус Христос прийшов і Він посилає апостолів у всі народи, і Бог тепер закликає всі народи, і Він відкриває своє ім'я як Отець Небесний для всіх народів. І будь-який народ, будь-яка нація, яка приймає Ісуса Христа, приходить до Бога, приймає Слово Боже, вони так само стають уже народом Божим. І таким чином ті закони, які дві тисячі років працювали над єврейським народом, Бог показав, як це працює. Так само з приходом Ісуса Христа ці ж закони працюють над усіма народами світу. Тому те, що було з ізраїльським народом, це повне відображення того, що буде з народом чи з державою у наш час. Ісус дає нам книгу об'явлення і знімає печатки. Він зняв першу печатку і каже: вершник з луком у білому одязі вийшов як переможець, але це не переможець, тому що Ісус, Він окроплений кров'ю, і його зброя меч, Слово Боже. Розумієте? А цей з луком, тобто як переможець, це сатана, який приходить, спокушає всі народи. Він спочатку йде всі лжерелігії, обмани, лукавство – це все для того, щоб люди відступили. І коли люди відступають від істини Слова Божого, відступають від Бога, як це було і в єврейському народі, тоді що відбувається? Приходить другий вершник. Другий вершник – війна. Далі приходить третій вершник – мамона. Голод, економіка страждає. Четвертий вершник – смерть та пекло, моровиці, насильство – все, що відбувається, коли приходять прокляття. І як історія єврейського народу була переповнена, так само, якщо ми дивимось далі від пришестя Ісуса Христа, Ісус дав благословення, благодать приніс. Але якщо ми дивимося на історію землі та народів, то бачимо така ж ситуація повністю, як у єврейського народу. Чому? Тому що вони ходили тими самими шляхами і тих же помилок припустилися, як і євреї. Що тоді нам треба робити? Що робили євреї? Людям треба визнавати свої гріхи, свої помилки, бо земля переповнена гріхом. Тобто сьогодні біда відбувається не просто в Україні війна йде. Цих війн уже на землі дуже багато сталося. Скільки відбувається всіх цих лих сьогодні, кінця й краю немає. Перемогу, мир, спасіння, зцілення, відновлення дає Бог. Потрібне визнання, потрібне покаяння, глибоке покаяння і навернення, прихід до Батька Небесного, тому що часи закінчуються, все, світ підходить до кульмінації, до апогею, до свого кінця. Бог покликав всі народи, бажав, щоб всі ці народи були обрані, дав шанс, звісно, врятуватися кожному, щоб усі народи могли стати Божими дітьми.
Тому всіх запрошуємо, підключайтеся до місії Слово Боже, починайте пізнавати початки християнства і зростати духовно, йти до досконалості, щоб воля Божа вона здійснилася в вашому житті. Можливо, Бог іще нам дасть час і продовжить, якщо ми встигнемо почути Його Слово і виправитися. Тому пишіть, буду з радістю з вами спілкуватися, щоб воля Божа здійснилася в вашому житті, а всі плани дьявола були зруйновані.